Показую вам нові ножики. Це у нас моделька S R M Qrick. Дуже цікавий саме по своїй формі і має декілька прикольних фішок. По габаритах це у нас сто дев'яносто міліметрів повної довжини, лезо форми Drop Point, вісімдесят два міліметри по лезу і сімдесят три грами ваги. Кольорова гама тут надзвичайно цікава, з однієї сторони ніж оранжевого кольору, з іншої сторони зелений. І ось тут у нас є бекспейсер, який чергується якраз таки оранжевий та зелений. Що стосується леза, це у нас чотирнадцять сі двадцять вісім ен виробництва Sandvik, шведська сталь. Добре, сталь ця тримає як ріжучу крайку, так і вона протидіє досить сильно корозії. Можна сказати, що це така собі нержавійка. Лезо доволі тонке, гарно зведене, спуски від обуха, замок liner lock, сталеві підшипники і дуже-дуже акуратний ось такий от фліпер для швидкого відкриття. І ще є фішка в цього ножа, це ось ця кліпса. Як бачите, тут є отвори з однієї і з другої сторони, і вона знімається абсолютно без інструментів. Ви просто її затискаєте, другим пальцем підтягнули, витягнули до кінця і переставили на іншу сторону до фіксації. І вже маєте ніж під ліву руку. Дуже практична та корисна штука. І ще класна штука ножів S R M, в них дуже якісне заточування з заводу, з коробки. Тобто такого заточування фактично ні один виробник з коробки не дає. А для замовлення цього ножа пишіть в повідомлення або переходьте на сайт.